Друзі, доброго дня! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні ми будемо готувати шаурму з курячим м'ясом. Купили ми дві філейки курячих і зараз ми їх швиденько замаринуємо, щоб пожарити нам. Дуже діти наші люблять шаурму, нарізаємо мелкими отакими, бачите, мелко нарізаємо. Дуже діти мої люблять ці всі фастфуди, шаурму, хот-доги, гамбургери, чізбургери. Тому змушений готувати це все вдома. Готую вдома, скажу чому вдома, тому що впевнений в якості і свіжості продуктів. І я точно знаю, що діти мої не втравляться і не заслабнуть. Готуємо з курячого м'яса. Діти люблять тільки куряче. Можна готувати з будь-якого, але ж курка дуже швиденько готується. Буквально 5-10 хвилин і курочка вже буде пожарена, золотиста, готова до використання. Я то люблю ще з м'ясом різним. Люблю, коли залишається шашлик. Шашлик порізати до шаурми. Але так як діти перш за все хочуть те, що вони хочуть, змушений робити так, як вони хочуть. Так, друзі, м'ясо ми порізали і маринуємо дуже простими інгредієнтами. Трошки солі додаємо, підсолили. Добавляю паприки. Паприки додаємо. Додаємо мелений перець. Інгредієнти всі мають бути прості. Я люблю, щоб інгредієнтів було чим менше і якісніше. І додаю обов'язково, якщо великі, 3 зубчики чеснику. Обов'язково. Шаурма без чеснику буде не шаурма. І заливаю це трошки олії. І вимішуємо дуже хорошо. Тим часом, друзі, поки наша курочка маринується хвилин 15, ми швиденько зробили салат з капусти і з моркви. Відео окремо нашого салату ми теж вам покажемо. І робимо соус до шаурми. Ми любимо соус сметани. І взагалі нас люблять всі по-різному. Значить, грам 200-200 сметани нам на 4. Добавляю перець мелений. Добавляю трошки солі.
І додаю 3 зубці часнику. Можна ще додати сюди трошечки майонезу, трошечки гірчиці. Але так як в мене діти його не люблять, то я собі зроблю його потім окремо добавлю. Ось. І вимішуємо. Вимішуємо. Можна ще додати кріпець сюди, хто любить. Соус простенький. Так, друзі, готуємо нашу курочку. Наливаємо трошки олії, тому що вона вже у нас з олійкою. Викидаємо її в сковородочку. І жаримо до золотистої корочки. Жариться воно дуже швидко, до 10 хвилин. Курочка наша готова. Є легенька скориночка, бачите, вже біля неї. Водичка з неї все википіла. Ми її гарно прожарили і все. Вперед далі. Так, друзі, наш лавашик. Лавашик ми беремо армянський, провірений, дуже свіженький, ще теплий був, коли купляли. І будемо готувати. Так. Нам трошки помідорку з краю. Зараз я вам ріжу її. Так, друзі, як мотаємо, подивіться. Беремо, загинаємо трошечки лавашика. Далі в мене роблю це всім по-різному. Це роблю один варіант. Трошки майонезу, трошки кетчупу. Це все отако розмішав. Добавляємо салату. Все дуже просто. Імпровізувати можна як хочеш. Якщо лаваші здорові, інгредієнтів можна більше класти. Якщо лаваші менші, значить менше ложимо. Але я стараюся, щоб все було вдосталь. Бо люблять, дітвора любить таку знову трошки майонезу.
Трошки кетчупу зверху. І ще положу помідорки ось таку. Мотаємо. Раз. Дуже легко. Раз, піджали, раз. Оп. І красота. Друга. Бо всім ж по-різному. Знову трошки на низ майонезу. Трошки кетчупу. Не переживайте, ну все у вас вийде дуже класно. Вдома саме вкусніше. Далі салат знову. Соусу робимо стільки, скільки хто любить. У мене люблять багато соусу. Салатику. Ось. М'ясо. М'ясо люблять багато. Мої. І далі я беру наш соус сметани з часничком, друзі. Це просто об'єднання. Воно просто шикарно. Не знаю, як любите, що ви, а ми його ложимо потужно. І знову загнули. Просто все. Раз. Піджали. Хоп. Готово. Друзі, поставили, сковородочку прогріли і на сковородочку. В кого нема гриль, беріть на просту, воно все класно виходить. А ми тим часом крутимо далі. Далі, друзі, знову імпровізуємо. Я вже не ложу, бачите, кетчупу. У мене ще є побажання, які люблять без кетчупу і майонезу. Сметанкою. Салатик. Не забувайте загинати лаваш, тому що щоб він не промокав. О. Ось так. Всі люблять по-різному. М'ясо. Хтось любить з помідорами, хтось без. Тут же робите хто як хоче. Далі. Знову соус. Буде дуже смачно. І гірчички можна додати. Це для фаната з гірчичкою. Знову помідорки зверху. Приложуємо.
І знову просто мотаємо. Раз. Заклали. Раз. Притримуйте. Раз, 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 раз. Готово. Ось, друзі, 15 хвилин і наша шаурма готова. Ну що, давайте подивимося. Ай-яй-яй, подивіться. Подивіться сюди, подивіться сюди, подивіться. Яка красота. І треба, знаєте, що зробити, друзі? Ось тако. І сюди ще сметанки цієї. Приємного апетиту. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, готуємо разом.